Ми стоїмо на порозі життя. Четвертий клас — це наша
Давайте привітаємо наймолодших наших випускників, здобувачів освіти 4-х класів.
Класного керівника Людмилу Довголенко та здобувачів освіти 4 А класу, окрилено родину України, які навчалися авторською програмою Анжеліки Цимбалару «Світ чекає крилатих», розумних, креативних, кмітливих та завзятих.
Зустрічайте здобувачів освіти 4 Б класу, класний керівник Наталя Черкас. Веселі, активні, старанні. Серед них немало розумників і розумниць, які будуть гідною зміною нашим випускникам.
Початкова школа, прощавай.
Зустрічайте здобувачів освіту 4 В класу, класний керівник Наталія Морозова. Клас, де панує дружба і доброта. 4 роки вони йшли стежками науки, розквітали, мужніли, зростали.
Ура! Чекає нас чудова пора.
Вітаємо здобувачів освіти 4 І класу, класний керівник Ольга Сіньова. Обдаровані, креативні і просто діти з великими серцями, які навчаються за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України».
Початкова школа, прощавай, пам'ятаю перший наш урок.
Тож вітаємо здобувачів освіти 9 А класу, класний керівник Людмила Пироженко. Дружний, активний і старанний колектив, який бере участь у шкільному житті, демонструючи високі результати у навчанні та творчості. В класі панує взаємоповага, відповідальність і прагнення до саморозвитку.
Прощавай, рідна школа, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе.
Вітайте учнів 9 Б класу, класний керівник Ольга Клубченко. Талановитих, креативних, відвертих та впевнених в собі випускників.
Дуже стоїть в класі у кутку, знову цей букварик бачу.
Зустрічаємо здобувачів оптимісти. З ними завжди весело, легко, по-доброму. Їхня усмішка – найкраща зброя проти труднощів.
Я не забуду тебе. Перший поклик Несміливе зітхання знову.
Вітаємо 9 Г клас Андру Грідіну. Творці і мрійники, вони бачать красу там, де інші лише буденність. Вітаємо класного керівника Олену Клименко та 11 А клас. Це майбутнє нашої країни. Це ті, хто вже зараз змінює світ навколо себе. Вони живуть серцем, навчаються душею і ніколи не здаються.
Вітаємо 11 Б клас та їх класного керівника Ольгу Пишну. Це згуртований колектив, у якому навчаються завзяті спортсмени і добрі, розумні, інтелігентні та виховані діти. Вони неодноразово демонстрували високі результати в навчанні, брали активну участь у житті закладу.
Воді ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки.
Вітаємо гучними оплесками 11 В клас та їхнього класного керівника Олену Піщикову. Клас майбутніх лідерів, наполегливих, спортсменів, художників з чудовим почуттям гумору та унікальними інтересами, які роблять колектив різноманітним і цікавим.